У серці буря, вітер навиває, шалений присмак болю у душі. Вже рани на колінах не щипають, коли у серці дірка на межі. І в скронях загуло сигнал тривоги. О Боже мій, коли вже той відбій? Я хочу, Боже, так додому, де зможу віднайти душі спокій, де серце відпочине, відпочине на колінах, в молитві, що злітає до небес, де серце, що розбите у руїнах, Отець відродить, дасть тобі вінець. Він не втомився лікувати від болю, і не байдужий є для нього ти. У нього все є під контролем. Тож не хвилюйся, віруй і живи. Не намагайся все порядкувати, дозволь Христу тебе зцілить. Не упирайся, дозволь допомагати. У нього сили є, що підкріпить. У нього є, ти чуєш? Він все бачить. Він тут з'явився, щоб з тобою жить. Він тут з тобою разом плаче. Він тут, він бачить, знає, що болить. Час не лікує, з часом вчимся жити, з постійним горем зморені душі, та Бог у силі в душі все відновити, що плакати навчились у тиші. Взлетить душа, хоч крила є підбиті, молитва піднімала й не таких. Лиш вірити потрібно і молитись, і зусилля докладати, щоб здійнятись ввись. Ти сильний є, коли Господь в тобі. Ти сильний є, коли Господь з тобою. І хоч пройдеш нелегкі сірі дні, Він поруч буде у години бою. І навіть якщо люди не збагнули, не зрозуміли серця твого біль, якщо розчарування захлиснули, Бог не насипить на рану твою сіль. Все буде добре, бо час настав, пройдеш з Христом ці важкі битви, і засяє щастя у очах, і вдячністю наповниться молитви. Та поки час нелегкий у житті, і вітер у душі все навіває, ти за Ісусом лиш іди. Тримайся міцно, я тебе благаю. В Ісуса спокій серця віднайди, які б в житті не були перешкоди. Господь дасть сили, щоб усе пройти. У вічності чекають нагороди. Він вчить тебе ходити по воді, тримаючись за нього не потонеш. Він поруч буде навіть у вогні.
Лиш довіряй, лише довірся батьку. Ти довірся Богу. Дорога церква, я хочу сказати вам, що Господь, Він завжди буде поруч з нами. Він ніколи нас не покине до останнього нашого подиху. Довіряйте йому. Амінь.